Дорогі християни, браті і сестри, ще радий всіх вітати з Днем пам'яті святого пророка Божого Іллі. Перше серпневе таке ряд серпневих свят. Ми знаходимося у Свято-Миколаївському Городоцькому жіночому монастирі. Друзі, сьогодні тут престольне свято, тут один, один з храмів присвячений саме цьому великому пророку Божому. Сьогодні збір духовенства нашої єпархії, багато буде священства, багато буде паломників, прихожан, будемо святкувати, молитися пророку Божий Іллі. Друзі, великий святий маємо ми, мабуть, не мабуть, самий відомий з пророків Старого Заповіту. Ілля пророк, як говориться в тропарі, во плоті ангел і пророков основання, вторий предтечі пришествия Христова Ілля славний. Пророков основання, тобто той пророк, який горів найбільшою рівністю по Богі. Найбільше саме ім'я святого пророка переводиться як Господь є Бог. Ель з двох частин складається, Ільях, по староєврейськи, Яхве і, і Ель. Ель – це древнє таке, древній такий корінь, який завжди кругом представлявся у всіх релігіях як Бог. Тобто Бог є один, і Ілля якраз захищав монобоже, єдинобоже, в противовіз тим, всім тим язичницьким богам, які просто наступали на тогочасний вибраний Богом народ єврейський, і, і вони впадали в язичество, і ці сумерки настільки набігали, що Господь присилав такого великого пророка, який, як ми знаємо, і ваалових жерців, ну, то, скажімо, по порядку, так, коли цар Ахав взяв собі, в, утворюючи такий військовий союз, оскільки наступало інше царство, взяв собі в дружини таку от Єлізавель, яка була язичниця і гнала всіх тих, хто проповідував і хто захищав єдиного Бога. Походження святого пророка невідомо, в Біблії не вказується ні його рід, ні його батьки. От звідки прийшов, ми не знаємо. <clears throat> Знаєте, якби такий символізм, і був взятий на небо як великий пророк Божий, який, який так возлюбив Бога, який так стільки, от, стільки захищав правду Божу, що Господь його взяв вже на небо. Ми знаємо, що саме двох людей взяв Господь на небо. Це був праведний Єнох, і який просто говориться, що був взятий на небо саме за свою праведність. І, і Ілля. <clears throat> Але саме з Ілією пов'язані останні часи, і, наприклад, єврейський народ, він дуже чутливий до цього імені, і завжди вони, навіть коли от такий факт, що при обрізанні вони ставлять окремо стіл, окремо, вірніше, стульчик пустий. Вони, тому що вони до, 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 до сьогоднішнього дня чекають, що прийде Месія, і саме Ілля пророк має його помазувати. І, звісно, вони вірять, що в кожній, з кожної єврейської сім'ї може прийти ця, ця людина, тому ставлять окремий стільчик. Ось настільки важливе ім'я для, для єврейського вуха. Друзі, да, дальше, про Іллю пророка насправді багато говориться, згадується, і що сам, саме Іоанн пророк прийшов у силі і дусі Іліни, Ілі, Ілії пророка. Тобто проповідував в такому самому дусі, так, в такому, такій самій ревності, захищав прав, правду Божу. Ілля пророк далі от, да, запитують в книжників, фарисеїв, хто ти? У Іоанна Предтечі, ти в переліку, і запитують, чи ти Ілля, тобто для них це дуже важливе ім'я. От далі Ілля пророк, звісно, ну, мабуть, саме головне згадується, коли Господь наш Ісус Христос на горі Фавор преображався, з'явився саме пророк Ілля. Мойсей як законодавець і про Ілля як той, хто як основання пророків, і тим показуючи, що Господь є джерелом, джерелом законотворчества древнього від старозаповітного, і, і Ілля пророк є той, хто той, хто ніс і захищав цей закон. Ось. І останнє, останню згадку про Іллю пророка, друзі, ми чуємо з уст Спасителя. От, хоча, ну, це насправді не про Іллю пророка, але згадування. Коли Господь на хресті говорить «Іллі, Іллі, лама савафані», тобто «Боже мій, Боже мій, Іллі, Ель, Господь, чому ти мене оставив, залишив?» І, як говориться в священному тексті, що деякі подумали, що він Ілію глашає, тобто на допомогу чекає Іллю пророка. І настільки, от, знову ж таки, це ім'я для них важливе. От Ілля пророк, браті і сестри, Ми маємо пам'ятати, маємо молитися і дійсно вподоблятися йому в служінні Богу, який, незважаючи на таку, на таку, такі важкі обставини свого життя, вони дійсно були важкі, За, він, він глибоко душою скорбів, що його рідний народ впадав в таке нечестя, ідолопоклонство. А це було, друзі, от знаєте, багато хто з ну, от, упрекають, можна сказати, <clears throat> старий заповіт, ну і, власне кажучи, самого Бога в жорстокості, коли Ілля, пророк, да, коли приносили жертви, і вони, ці ваалові жреці, взивали, як пишеться, аж до обіда, тобто півдня, щоб Господь попалив їх жертви, саме зійшов, тому що був такий уговор з, з царем, коли, якщо Господь зійде, на чию жертву зійде, та жертва буде істина, і той Бог буде істинний. І ці ж жреці, <laughs> навіть говориться, що пророк е, каже їм, що вам треба голосніше кричати, тому що Господь не чує, так от, можна сказати, пересмикував їх. От, і, звісно, не, не зійшла ніякий вогонь. От, і Ілля навіть сказав, що візьміть, от там річка текла, от, візьміть води і полийте цю жертву, щоб все було мокре. І став молитися, і, звісно, і зійшов вогонь і попалив жертву. І от саме цей момент такий, який смущає, що Ілля пророк усіх, ну, за одним е, взяв всіх і умертвив. Скільки було, не говориться, але от було немало, він всіх умертвив. Друзі, знаєте, на це варто сказати, що е, є, ну, маємо розуміти, є зло більше і зло менше. І е, маємо розуміти, хто ці були ж ці жреці. Ці жреці, це, це вал, валові приносили навіть, уявіть, маленьких діток. І це було дійсно таке зло, яке мало бути, як, як гангрена, як, якщо її не зупинити, то вона погубить весь, все тіло, і все, і весь, тобто весь єврейський народ міг загинути в цьому. І от такі іноді е, Господь попускав такі рішення, можна сказати. Але ми маємо пам'ятати головне, що коли е, насправді народ не звернувся, не покаявся, і Єлізавель стала знову його переслідувати, і пророк, тікаючи, пішов <clears throat> спочатку на поток, е, де його, як ми знаємо з історії життя, його приносив їду йому, тому що пророк, як ми бачимо, зі своїм народом. Він навіть коли заключив небо на три, більше як на три роки, він страждав так само, як і всі люди зі своїм народом, тобто засуха була страшенна. І ще уявіть це, от, ті міста, це сучасна Йорданія, друзі, де проходили ці події, і, і, і ось і ця засуха, і він, значить, іде в Сідон і зупиняється в Сарепту Сідонську. Що цікаво, що саме Ізавель була із, із Сідона. Це вже було інше царство, і вже якби недосяжний був Ілля пророк. І він там творить чудо, як ми знаємо, скільки він живе, перебуває в, в, в цієї вдовиці, в неї не іссякало не, не масло і не, не мука. Також потім ми знаємо, що вперше, вперше в ветхозавітній історії Ілля пророк воскрешає, воскрешає її сина, піднімає від мертвих. І далі він йде, друзі, йде в пустиню, на гору Сінай, на одну, на Хорив, це одна з гір Сінайських, де саме отримав Мойсей за закон. І ну, ось в такій тузі, і як пишеться, це третя, третя книга царств, Господь е, от говорить, щоб Ілля стояв і дивився, коли як прийде Господь. І приходить Господь, знаєте, і земле, значить, в такому вихрі, і не там Господь. При, відбувається землетрус, і не там Господь. Сходить вогонь, і не там Господь. І от саме важливо, друзі, зрозуміти служіння пророка Іллі. І приходить в тихому війні вітра. Тобто Господь не, не так, він може на, на, наказувати, Господь вразумляти, але не в цьому Господь. Господь в любові. В що і виливається все, весь старий заповіт у новий. Тобто новий, де, де Господь говорить, що виключно, що Бог є любов. І ось таке заключення, друзі, це таке признаменування Ілля Пророк саме тому і називається основання пророку, що його служіння завершується, кінечна глава саме говорить про те, що Господь є милосердний перш за все. І якщо наказує, якщо попускаються нам якісь скорбі, якісь випробування, то саме тому, що, що по-іншому неможливо, що корисно буде для нас, коли ми з, з вдячністю сприймемо все те, що посилає Господь. Нехай молитвами великого пророка Божого Іллі, милосердний Господь захистить нас, захистить нашу країну, державу, наших воїнів, наш стражденний український люд і допоможе нам вистояти і зберегти достойно свій християнський образ. Амінь. Спасибо, Господи.